Мене справа в тому, що після 9-го батьки перевели в ліцей для обдарованих дітей, де навчалися діти з усієї області, хтось там
Чому ти не сказала це так для обдарованих дітей?
Для обдарованих дітей, ну знаєте, pick me girl, you know, I'm not like other. І там прям почався розквіт української національної свідомості.
О.
По-перше, я пішла, да.
Слава Богу, це була обдаровані діти були такі.
І от, ну, типу, в 10 класі прям все пішло як треба, тому що мій вчитель історії, він кожного дня, коли я, власне, почала пробуджуватися, це він кожен раз на історії щось розказує, там історія України т.д. т.п., і потім 15 хвилин монолог, чому в цьому винуваті росіяни.
О, фу.
Дай йому Бог здоров'я.
Нарешті ми дійшли до цього моменту в podcast.
<laughs> Будь-які незрозумілі ситуації, там, щось не вийшло з договорами, з дружбою з Європи – винні росіяни. Голод – винні росіяни. Перша, Друга світова війна – винні росіяни. Чого у нас така ментальність – винні росіяни. Чого у нас революція – винні росіяни. В цей же ж період ще в 11 класі Революція Гідності. І там уже монолог збільшився до 20 хвилин, чому винні росіяни.
Класний історик, виходить.
Да.
Та він дуже крутий.
Якщо він саморефлексію додавав, це ж дуже важливо завжди.
Так, бо ти, типу, я в цей період, стоп, уже коли русські родственнички приїжджають і щось починають, там, <laughs> ваш язик так смішно, я така, чуєш ти, блін? Слышь?
Вже дідусь не вмикав кубанський хор, бо заходиться Бандера після школи.